Доброго дня, ми знаходимося в Дніпрі на вулиці Зимових походів, колишній вулиці Молодогвардійській. Тут сталася аварія. Трамвай номер 9 в'їхав у вантажівку Рено. Сюди приїхали правоохоронці. Попередньо, за даними соцмереж, ніхто не постраждав. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті dpinformator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі на вулиці Зимових походів, колишній вулиці Молодогвардійській. Тут сталася аварія, трамвай номер 9 в'їхав у вантажівку Рено. Через це змінилась робота трамваїв номер 9. Виникла затримка в русі в напрямку Старомостової площі і рух організували до заводу Дніпро Тяжбуммаш. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося у Дніпрі на вулиці Зимових походів, колишній вулиці Молодогвардійській. Тут сталася аварія, трамвай номер 9 в'їхав в вантажівку Рено. Попередньо ніхто не постраждав. Змінилась робота трамваїв номер 9. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.